Виставкові лінзи Одеського літмузею у пакувальних матеріалах. Зали законсервовані. Із перших днів війни більшість експонатів присутніх колекцій були евакуйовані. Проте до річниці дня народження українського митця невелику частину шевченкіани все ж таки експонували у золотій залі.
І сказали, що ви клопочетеся за рядового Шевченка, таким чином ви можете великі неприємності на свого.
Композиції рідкісних видань, репродукції, фотографії та документи. Представлені експонати дозволяють простежити життєвий перебіг подій видатного українського поета. Також виставляються й нові надбання шевченкіани літмузею.
Союз українських пролетарських і селянських письменників СІМ, село і місто, скорочено СІМ. Дуже цікаве видання, теж рідкісне, дороге видання.
У 1926 році на Одеській кіностудії було знято двосерійний німий фільм «Тарас Шевченко». Головну роль зіграв Амвросій Бучма. Режисував кінострічку Петро Чардинін. Фільм був одним з найдорожчих на той час. Для підготовки до зйомок були залучені спеціалісти з історії, етнографії та літературознавства. Фільм мав успіх в Україні і за кордоном і став найуспішнішим кінопроектом 1926 року.
Це був перший кінофільм про життя Шевченка, був такий наймогутнішим проєктом Одеської кінофабрики «Вувку» на той час. Мав дуже великий успіх, мав дуже великий касовий збір.
Цього року шевченківську експозицію візитують студенти одеських вишів. Зараз під час війни творчість Тараса Шевченка стала актуальнішою, ніж будь-коли, вважає візитерка музею.
Його рядки поезії, деякі ми прочитуємо і реально перегукуються сьогоднішніми подіями. І реально це актуально. І дивуєшся, 100 з чимось років тому людина писала, а ці рядки зараз дуже-дуже важливі. То, звичайно, це є зараз актуальним творчість Шевченка. Його слова «борітеся, поборете», зараз у війну, це дуже велике значення має.
У золотій залі літмузею лунає уривок з поеми «Кавказ», у якій поет засуджує війну Російської імперії проти горців і возвеличує боротьбу народу за свободу.
А ми, на те письменні ми, читаєм Божі глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим.
Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас.
Тарас Григорович Шевченко – основоположник нової української літератури і мови, вважають літературознавці. Його твори перекладені більш ніж 100 мовами світу. Не менш талановитим художником був Шевченко. Він створив понад 1300 картин, з яких досі збереглися понад 800.